Вітаю вас, дорогі глядачі. Новини та події останніх днів, останніх місяців і останніх декілька років, я би навіть так сказав, наводять не на дуже хороші думки стосовно майбутнього взагалі цієї планети, якого і так, по суті, немає. Майбутнього я маю на увазі. Я би сказав, що все йде дуже і дуже погано. І взагалі з людством все дуже і дуже погано. Третя світова війна може розпочатися. По своїх відчуттях скажу, по своїх якихось внутрішніх енерговібраціях, тому що езотерик має спиратися не тільки на карти і на якісь візуальні образи. Істинний екстрасенс і істинний езотерик спирається ще на своє внутрішнє глибинне бачення. Новини не дуже хороші, події не дуже хороші, дуже багато такої атмосфери страху і хворобливої якоїсь такої агресії витає в повітрі. І я вважаю, що дійсно Третя світова війна може початися. І ядерна війна може початися, тому що дуже багато країн агресивно налаштовані один до одного, дуже багато по світу. Як я вже колись сказав, знаєте, я ще цю фразу сказав рік назад в одному зі своїх прогнозів, що в світі немає безпечного місця. Якщо ви думаєте, що ви в Америці, а не в Україні, і ви почуваєтеся безпечніше, то це велика ілюзія, тому що можуть бахнути ядеркою де завгодно. Китай же ж не любить Америку, чи там Росія не любить Америку, і навпаки. Знаєте, в світі немає безпечного місця. Якщо ви вважаєте, що ви, сидячи на якомусь континенті чи в якійсь країні, є в безпеці, то це дуже глибока омана та ілюзія. Так, багато представників різних країн заявляють, мають якісь такі, от, знаєте, заяви агресивні, напружені, нехороші. Особливо відмітився лідер Північної Кореї, який теж заявив про те, що Третя світова невідворотня і що ядерна війна може початися ось-ось. Ну, я ж кажу, людство ще має шанс, невеликий шанс виправитися. Але чи виправиться воно, це вже інше питання. Треба бути духовними, треба бути релігійними, треба піднімати свої вібрації, треба молитися, треба жити по заповідях Божих, по законах Божих. Я говорю не тільки про релігію християнства, тому що, по суті, є інші релігії, які говорять про те, що вбивати це неправильно і взагалі чинити треба по совісті, а не робити так, щоб страждали люди довкола.
Ну, ці війни, це все відбувається через нашу бездуховність. Ми думаємо, де поїсти, де вдягнутися в щось модніше, де з ким поспати, де кому пику набити, де з кого більше грошей надурити, а про духовність і про високі вібрації, про високу енергію людство не задумується. І тому людство цими самими високими енергіями буде покаране. І ті, хто є низьковібраційними, а їх більшість цієї планети, будуть просто стерті. Будуть просто стерті. І я ж кажу, оця от епоха, ця ера Водолія, в якій ми зараз всі з вами живемо, вона очищає. Очищає, і зараз відбувається глобальна велика чистка. Живіть по совісті, живіть по законах Божих. Якби всі жили по совісті і по законах Божих, от по тих законах, які прописав Господь, 10 законів, то в світі би було жити дуже добре і дуже комфортно. А натомість людство деградує. Шкода дітей, звичайно, в цьому випадку найбільше, тому що діти ще толком не пожили. Я то вже 31-річний дядько, я вже трошки світу побачив і пожив емоціями різними в цьому світі. Тому мені то таке вже можливо і досить. Дякую за, як то кажуть, за участь в проєкті під назвою «Планета Земля». Було приємно з вами всіма позніматися, прощавайте. Але от шкода, що людство не міняється, людство не робить висновків. Для того, щоб спасти планету, треба спасати в першу чергу себе, бути духовними, молитися, жити згідно совісті та заповідей Божих. Якщо цього не буде, то людство приречене. Живіть з Богом в серці, нехай у вас все буде добре. Щасливо вам!